Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Магазин SiNSAY🎉 додав новинок до новорічного вбрання, тож ходімо, подивимось і щось обов'язково з вами приміряємо. Ось бачу одна сукня коротенька, одразу вона мені кидається в очі. Довжина її до коліна, і як бачите, вона з паєтками, довгий широкий рукав має, позаду ось такий невеличкий виріз та бант. Така сукня є в чорному та білому кольорах і вартість 799 гривень. Візьму на примірку, мабуть, білу, подивимося, як вона сидить взагалі. А ось цей варіант більш обтягуючий, чорний колір, гарний дуже виріз у декольте, ціна 699 гривень і довжина також до коліна десь. Ще ось бачу, є з блискучими камінцями сірі шорти, тонка тканина в них, збоку на замочку, варіант для тих, хто хоче, щоб ніжки виглядали дуже-дуже струнко. Ціна таких шорт 519 гривень. А ось такий коротенький топ, яскрава сіра безрукавочка, вона тоненька, вартість 219 гривень. А із несвяткового ще є м'якенькі светри у приємному сірому, як на мене, кольорі та у кольорі кави з молоком по ціні 599 гривень. А ось таке худі з дуже милим і, як на мене, атмосферним ведмедиком з утепленням він іде всередині, також по вартості 599 гривень. А ці варіанти кофт більш спортивного стилю, з затяжками, як бачите, знизу, вони йдуть також ще й на блискавці. Кофта сама по собі, хочу сказати, що вона тоненька, треба знизу, якщо холодно, то щось піддівати. Коштує вона 659 гривень і була представлена у відтінках сірого двох. Зараз хочу показати вам трошки затишного різдвяного настрою у відділі Home. Оксамитові банти, бачу, з'явилися об'ємні варіанти, вони йдуть з наповненням синтепону по вартості всього 79 гривень. А ось такі тканинні варіанти, вони вже дорожче по вартості 149 гривень.
Ось такий цікавий блискучий червоний набір з різдвяними квітами по вартості всього 79 гривень. Новинка набору з'явилася з ялинкових прикрас, вони з пластику, бургер, картопля фрі і шматочок такого смачного тортику. Набір за 149 гривень можна придбати. По бантам хочу показати вам ось такі великі та довгі варіанти. М'яка іграшка, декоративна куля, яка мила, правда ж? От у формі ялиночки бачила такі іграшки м'які, а ось у формі кулі то не завжди їх можна побачити. В SiNSAY якраз є мікс, вона йде зелена з білим та червона з білим. Ціна 339 гривень на хвилиночку. Набір із 4 міні-піал та дощечка, підставка до них дуже мені теж сподобалася, принт ялиночки і вартість 459 гривень. А ось є ще один варіант із трьох піал, вони вже в прозорому склі, також ялиночка попереду зображена і підставка сама з дерева. Коштує такий набір 269 гривень. І ось така невеличка декоруюча підставка з 4 будиночків та ялинок. Такий міні-декор буде вам по вартості 149 гривень SiNSAY. Мені, чесно кажучи, дуже сподобалось, можете написати, як вам. Особливо мені сподобався саме в червоному кольорі. Бачу, що привезли красивий підсвічник на 3 великих свічки з оздобленням різним. Доволі він такий, хочу вам сказати, великий і, як на мене, ошатно виглядає. Коштує 459 гривень. Дуже атмосферні скалки з різдвяними мотивами за 169 гривень. Вони йдуть силіконовою поверхнею посередині. Якийсь цікавий девайс з'явився, проводиш по розкатаному тісту і одразу фігурка до святкового печива чи пряника вже готова. Тобто в одному місці всі форми, ось бачите, зібрані до кубки. Ціна 119 гривень. Для господинь можете звернути увагу прищепки у формі бантиків, щоб на кухні у нас з вами був завжди такий гарний романтичний настрій, бо створюємо його ми ж самостійно, правда? По вартості 39 гривень всього за 4 штучки. Ще мені сподобалося комбо з чашки та тарілки. Дуже такий затишний настрій додасть цей набір. Готове рішення, можна сказати, на подарунок навіть за 219 гривень. Завжди звертаю увагу на заворожуючі чашки з подвійним дном, ніби п'єш каву, яка вся в снігу, буде такий ефект гарний, і ціна 169 гривень.
Так, ну що, я вирішила приміряти дві сукні, що показувала на початку відео, а також взяла шорти і топ. Хочу вам показати сьогодні ще вам свій лук, тепленький сьогодні, бо прохолодно. Це в мене куртка на пуху, персиковий світшот для такого грайливого настрою, і знизу футболочка, штанці тепленькі обов'язково, чоботи і сумочка. Першу сукню приміряла та, що в обтяжку. Вона дуже красиво сіла і дуже гарне декольте має. Сукня хоч і вся обтягуюча, хочу вам сказати, але в ній дуже мені було комфортно, не сковувало моїх рухів, мені було дуже комфортно і не хотілося навіть знімати, якщо чесно кажучи. Таку сукню, як на мене, можна вдягнути на святковий корпоратив, не буде сковувати ваших рухів, буде і затишно, і тепленько, і по-святковому. Далі поміряла шорти, але мені розмір не підійшов, хоч і взяла XS, але завеликі на мене все ж таки були. А в топ, скажу вам, непоганий. Я зараз вдягну зі своїми, думаю, штанами, бо ж з цими шортами щось, мабуть, вийшло не дуже. А ось так топ вже набагато краще виглядає в такому іншому варіанті. Ну, це як на мене, можете, до речі, написати, як вам. Хоча якість до нього ще питаннячка ті можна поставити. У мене сьогодні щось розмірна сітка зовсім не по мені, знов XS, але завелика теж ця сукня, хоча вона дуже гарна сама по собі, дуже ошатно виглядає, вона по-святковому, можете звернути на неї увагу, якщо цікавить взагалі такий стиль. А ось цей бант позаду, він додає певного шарму і такий білий ошатний колір. І на цьому дякую, що приділили час цьому відео. Якщо воно вам сподобалося, можете натискати на вподобайки, коментувати відео. Бажаю вам теж вдалого шопінгу і до наступних відео.